Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо макарони з капустою і м'ясом. На змащену олією пательню кладемо порізане шматочками м'ясо. Підсмажуємо його. Додаємо дрібно порізану цибулю. Підсмажуємо її. Вливаємо воду. Додаємо приправу прованські трави. Солимо. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності на малому вогні. Тим часом на змащену олією пательню висипаємо нарізану капусту. А також потерту моркву. Солимо і смажимо до готовності. У попередньо відварені у підсоленій воді макарони додаємо смажене м'ясо, а також смажену капусту. І все ретельно перемішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!